Всім привіт, ви на каналі Sofi World, і в мене для вас просто фантастична новина, як безкоштовно отримати е, гараж та третій поверх в ось цьому будинку. Е, щас я вам покажу іменно в, я, в якому. Ось цьому будиночку, да-да-да. І це чиста правда, я нічого не покупала, я просто в шоці. Я в такому вафі, <laughs> чесно кажучи. І як потрапити саме на третій поверх в ось цьому будинку і на гараж. В гараж. Так, ну да, давайте спочатку ми просто зайдемо в будинок. Просто на нього нажимаємо і ми заходимо в будинок. Просто заходимо в будинок. Ось, ми просто на першому поверсі, да? Тут у нас ніяких ось дверей немає. А, на другий поверх заходимо. У нас теж тут немає ніяких сходів, тобто нічого немає. Да. Але, дивіться. Ось тут я для вас обвела, куди вам треба нажати. Ось саме ось сюди. Ми сюди нажимаємо, натискаємо. І таким чином ми потрапляємо в гараж. Я, я, я в такому шоці, чесно кажучи. Ось дивіться, просто. Гараж, нічого, я вам ось персонаж достаю, можу вам спокійно показати, дивіться. Ось спокійно вам ось гараж. Звичайно, він без е, мебелі, тому що цей пак я не, не купувала. Але суть в тому, що сама це, сам гараж, сама кімната, вона є. Ось дивіться, гараж. До, до речі, якщо ми ось сюди натиснемо, тобто на двір, то ми вийдемо просто на двір. Да, не знаю, з якого боку ми, типу, виходимо, ну, назад, якщо ми зайдемо, натиснемо, то ми просто зайдемо в будинок. А щоб потрапити вже, до речі, друзі, на третій поверх, ми натискаємо ось сюди, друзі. Бачите? Натискаємо ось сюди. І ми потрапляємо таким чином на третій поверх. Дивіться, я на балконі, боже, я як тільки вийшов цей пак, так хотіла цей балкон. Дивіться, просто яка тут краса на балконі. Ось, дивіться, любі друзі. Ось, повністю спокійно ось я вам ходжу, навіть ось поговорю. Ну, це просто фантастиш. Ось, будь ласка, дивіться, це дуже-дуже круто. Ось. Нічого не зникає, ми можемо сюди спокійно ось мебель ставити. Давайте, е, <laughs> навіть не знаю, що. Ось візьмемо, щоб давайте естетик зробимо, да? Ось такі диванчики візьмемо. Візьмемо, давайте ось такий столик, давайте ще щось. Давайте, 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 можна що взяти, щось лампочки є. О, візьмемо. Так. Ну, що тут дивіться. Тут диванчики ставимо, ось, дивіться. Так от, сюди стол, да, да, щоб у нас це лампа, ще столик, ми можемо подушку нам не. Так, давайте. Ще, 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 немає, немає. Ось, так, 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 нічого не цікавого. Дивіться, ось так от. Ще, знаєте, мені дуже подобається, ще, давайте, тут надо зараз тут ставимо, є так. Окей. М. Ладно, можна дивіться, давайте, дивіться. Що я роблю? Дивіться, дуже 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 зробити. Напишіть, є просто. Ось є. Да, це було мені колір. Ну, було мені подобається, вже. А йому було. І далі собі, дуже собі, але так далі. Ні, ні, определенно було краще. На дерево на зміні колір, дуже шкода. Наша зміна колір. Ну, дивіться, от білий колір, дуже біленько. То можна більше того. А тут ми зробимо, дивіться. Дивіться, добре. Дивіться, я сам спокійно показую.
Ось. Це правда, ось, будь ласка. Дайте. Кайфуйте. До речі, я тут експериментувала, у нас вийшло оновлення, це ж магазин косметики, то давайте змінимо очі, вони мене самі якось напрягають. Мені так незвично мого персонажа бачити з такими очима. А дуже прям незвично. Наскільки б вони красиві не були, давайте зробимо мені ось такі очі. О, ну, мені так набагато проще бачити мого персонажа. Да, до речі, поки я це міні-відео знімаю, можемо з вами бистренько, швиденько глянути. Взагалі, я це відео не пла... ну, я нічого не планувала абсолютно знімати, я планувала тільки робити уроки. Але, блін, я не могла вам таке не показати. Ви що, це був би просто гріх. Дивіться. Прикол, ось. А щоб спуститися на низ, ми отак я... А, ні. Ні, ось ми нажимаємо на сходи. І ми ось на другому поверсі. Але замітьте, ось туди вверх ми не можемо піднятися. Але я вам показала, як ми можемо потрапити в гараж і в... на третій поверх. Це дуже круто. Якщо ви мені до сих пір не вірите, що там, може, що я ці паки не купувала, ось я вам зараз докажу. Давайте зайдемо, у нас, по-моєму, ось тут. Ні, брешу. Я не брешу, точніше треба знайти. Ось ось цей будинок давайте. Ось, дивіться. У нас о, ось о третій поверх, а ось у нас гараж. У мене, бачите, ці паки не куплені. Абсолютно вони в мене не куплені. У мене немає цих речей, ось дивіться. Не, тут не включається, типа, анімація. У мене анімація тут ніколи не працює. Ось третій поверх, будь ласка, бачите, цей же ж балкон. Ну, я вам показала, але в мене ж ніколи ця анімація не працює. Ну ось я вам просто хотіла показати доказ, що я їх не купувала, це дійсно правда, і ви можете ним користуватися. Я сподіваюся, що це такий баг не тимчасовий. Дуже сподіваюся. Тому що, ну, це дуже круто. Так, будинок дуже великий виходить, це дуже прикольно, коротше. Да, ну, я хз, скільки зараз я знімаю. До речі, дивіться, нас тут розширили е, карту. Блін, друзі, я просто, я коли оновила, я пищала від радості, коли побачила поліцейське відділ. Я, я сподіваюся, він буде дійсно виглядати як справжній поліцейський відділок, буде великий, крутий. Я просто мріяла о поліцейському відділку, я, я дуже хотіла поліцейське відділ. І пошта у нас буде, ну, тому що цих локацій дуже не хватало, бо магазини косметики та далі, у нас їх вже і мільйони, це не таке щось важливе. А от поліцейський участок, це таке як елементарне, в нас його ніяк не було. Але, на щастя, він вже скоро відчиниться. Да, але головне, щоб він не був як лікарня, тому що у нас навіть лікарня не дуже добудована, тому що взагалі лікарня бажано, щоб було багато палат, ну, зовсім по-іншому вона виглядала, там більше там всяких ліків було, апаратів і тому так далі.
Да, можливо, і лікарню потім перероблять. Дуже тож, тож, також хотілося б. До речі, давайте зараз глянемо. Avatar Pass. О, я не глянемо, а я вам нагадаю про Avatar Pass, що це останні у нас подаруночки. Тобто Avatar Pass, активуйте їх всіх, будь ласка, щоб вони у вас не зникли, бо їх більше не знайдете. Бо на даний момент я тут активувала лише ось самокат і картину. Давайте разом з вами активуємо всі швиденько подаруночки. Ось, до речі, зовсім новесенький. Так, друзі, я ось вже на третьому поверсі. Взагалі, ось цей пак, він в школі, але поки завантажилось там то відео, той відривочок, я швиденько перенесла на третій поверх. І давайте подивимося, що тут. Перше, це у нас ось такий піджак. Давайте, напевно, встанемо. Ай, вставай, давай. Ось такий піджак. Ну, діє звичайний. Рюкзачок. Ух ти, ух ти. Ладно, давайте дивіться, йо-майо. Йо-майо. Дивіться, який олівець дуже прикольний, красивенький. Де він? Нельзя пропадать, нельзя. Так, дивіться, ось такий олівець. Я дуже вибачаюсь, то мій друг. Е, дзвонили, так, ось отошилка для нього є. Не дзвони мені! <laughs> Я вибачаюся, друзі. Дивіться, ось такий пенал, а, рюкзачок. Ну, рюкзачок, звичайний. Ось телефон. А, ля, який телефон. І ось така тетрадь. Давайте, до речі, перевіримо, чи в ній можна щось писати. У нас ось є олівець. Та, дивіться, спокійно пишеться, але не стирається. Блін, а як стирати, друзі? Напевно, треба стирачку. Ну ладно, суть в тому, що дуже прикольний, цікавий пак, мені понравився. Як то кажуть, десять з десяти. Да, до речі, давайте. Дивіться, все чудово влізає в портфель. Красота. Давайте я все-таки на основному пристрої я не буду <laughs> е, портити свій лук, тому давайте ось тут це залишимо. Головне, що я активувала цей пак, потім вже, коли у нас на наступне оновленні вони зникнуть, то він у вас буде. А саме ось у вас є вкладочка в усіх. Ось, скажіть, ось о, в самому кінці Ovid, Avatar Pass. І тут у вас є за March, за February, за January, за січень, лютий, март і квітень, ну тобто за всі місяці, що існує цей Avatar Pass. Всі тут зберігаються всі ваші подаруночки, які ви активовували. А давайте, до речі, мені дуже цікаво ось таку статуеточку. Давайте тут хай воно і буде продаватися. Ну, це, звичайно, ось куля. А, в принципі, нічого особливого.
І ось така статуетка, теж дуже прикольно. Да, е, до речі, неважливо, де ви залишите ось цей Avatar Pass, головне, щоб ви його активували. Давайте ще швиденько активуємо з вами інші. Басейн давайте, мені дуже цікаво за басейн. Да, бо я останнім часом аж забула їх активовувати. Хоча ні, давайте не басейн, давайте ось це, я не бачила, як вона працює. Я сподіваюся, мене пробачить <laughs> мій друг. За те, що я не беру трубку. Ну, я вибачаюся, знімаю відео взагалі-то. Да, дивіться, у нас тут таке відро і відерце. Ой, йома. Ем... Я извиняюся, не знаю, що я відкопала. Ну ладно, я потім. Я знаю, що це якийсь секретик, але не пам'ятаю який. Ладно, ось така нам лопатка і відерце, і нас. Диві, ух ти. Йо-майо, дивіться, ух ти ж. Вау, дивіться, пальмочки різні. Вау, сцена наша. Ось якась співачка, теж, я так розумію, на сцену треба. Ось така ще машина. Ух ти. Ось ще один лімузин. Ще один будинок. Ага, все. Блін, прикольно, друзі, цікаво, ми ще щось відкопаємо? Ні, більше, походу, не відкопаємо. Прикольно, прикольно, друзі, дуже круто. Давайте тепер швиденько басейн. Теж дуже цікаво все подивитися. Басейн, басейн. Бо потім я, як завжди, забуду, і в мене всі подаруночки зникнуть, тому зараз, напевно, разом з вами їх і активую. Хто теж їх забув активувати, заодно теж подивляться, як вони працюють. А, також на пляжі, дивіться. Ось такий басейн для малюків, да. У мене зараз малюків немає. Шкода. Давайте подивимось, може тут хтось є. Так, мені треба якийсь малюк, давайте. О, дивіться, знайшовся наш підопічний. Дивіться. О, ді божі. О, прикольно. Да, дивіться. Прикольненький ось такий басейн. Він може і на морі плавати. Круто, друзі. Значить, ви знали, що ця фігня, вона обирається, і ми можемо її в море поставити. Це для тих індивідуумів, як і я. Бо я теж не знаю, що ця штука може, оказується, е, зніматися. Ну, не зніматися, а тобто, поняли, відриватися. Так, давайте ще, що ми не активували. О! О! Шикарно, зараз поміряємо. Якийсь, типу, купальники для песиків. Ух ти, а чо? А чому для котиків не зробили? А, котиків що не любимо? А тятя, ладно, давайте мого песика візьмемо.
<laughs> Прикольно. Дивіться. Це у нас, типу, плавати може чи що? А, ну прикольно. Давайте ось так. Ух ти. Ух ти. А це? Це капелю. О, дивіться, навіть окуляри є. Ай, модник. Да, модник, модник. Шкода, що для кішечок нема, наша Муся буде одинока. Не одинока, точніше, без костюму. І давайте там, по-моєму, останній це скейт. Ну, скейт, по-моєму, там нічого особливого. М-м- Да, активувала, давайте це. Блін, я, якщо чесно, я так скучила за відео довго знімати. Я їх не знімала, не знаю, місяці два, три. Дуже давно не знімала довгі відео, я прям соскучилась. Це відео я по-любому для вас змонтую, тому що, ну, блін, це, ну, дуже круте з, з будинком, і ви його обов'язково маєте знати, тому що я знаю, що зараз, ну, дуже рідко хто заходить в цей будинок. Да. Ну все, друзі, це все, що я вам хотіла показати і розказати. Всім велике дякую за те, що ви дивились це відео до кінця. Всім до зустрічі, пока-пока. Поставте лайк, будь ласка, і підпишіться за такий міні-секретик. Все, всіх люблю.